Вас вже виходжу дуже-дуже пізно. Вже у нас три хвилини першої ночі. І так, чому я не виходила сьогодні? Чому буде сьогоднішній влог короткий? Бо ем, здійснилась моя мрія. Е, я стану майстром манікюру. Е, чесно кажучи, раніше я хотіла бути візажистом, мені це також подобається. Е, я буду себе в цьому всьому пробувати. І я хотіла займа-, зайнятися манікюром. Думала, мені якось це так, знаєте, так хоп, і стрельнуло в голову. Ну і вийшло так, що Андрій е, вирішив е, моє бажання не просто, щоб воно було, а його реалізувати. І сьогодні ми пішли на пошту, це вже подарунок на Новий рік, е, і забрали базове, м, базові штучки для манікюру. Завтра буду робити, е, пробувати манікюр свекрусі. Я сьогодні робила собі педикюр. В принципі, нормально, але треба набити руку. Тому буду трішечки адаптовуватися, купувати ще туди матеріали, тому що, ну, всі ви розумієте, що мало матеріалів, там не, не так прям їх багато, але можна було купити прям повністю все, але це вийшло б дуже-дуже-дуже дорого, а так для початку то нормально. Тому я сьогодні була в це все так занурена, тому я не виходила. Зараз я роблю пари, тому я вже до вас буду виходити аж в понеділок, не завтра. Завтра я відпочиваю. Постараюся все ж таки змонтувати відео, тому що я розумію, що ви нічого не бачите і не розумієте. Ну, коротше, а я хочу, щоб ви вже це все бачили і раділи разом зі мною. Е, тому я буду шукати потім уже собі, як трішечки під, накоплю собі, е, матеріалів, буду шукати моделей. От, е, буду на них відпрацьовувати всі свої техніки, от, тому якось так. Е, бажаю всім тихої, мирної ночі. Е, всіх обняла, поцьомкала. Зустрінемось в понеділок.